Отож, народжуємось ми для того, щоб жити, щоб творити, щоб співати, щоб виховувати дітей, водити їх до школи, встановити їм прекрасну дорогу, щедру, духовну, щоб ці наші діти були і не тільки забезпечені, це не так важливо, щоб вони були добрі, щоб вони були чуйні і щоб вони могли захищати свою батьківщину. І зараз багато наших дітей, наших внуків захищають. І так мені шкода, деколи я в інтернеті спілкуюся з жінками, і каже мені жіночка сьогодні зранку, в мене 5 людей в моїй сім'ї, всі воюють. І навіть сьогодні буде весілля, каже вона, моєї дочки і хлопця, зятя майбутнього буде просто на пару годин, і вони далі будуть воювати. Отож ми для чогось живемо. І я чомусь сьогодні хотіла ніби продовжити ту тему вчорашню, коли я розповідала, як боротися проти депресії. Правда, хтось мені зробив зауваження, що депресія лікується тільки медикаментозно. Я знаю, є таблетки спеціальні, але не завжди людина може їх приймати, і не завжди ці таблетки добре впливають на шлунок і на інші органи. І тому навіть в мене знайомі лікуються, дочка моєї добре коліжанки, лікується в психоневрологічних закладах, і там є групи підтримки, там їх вчать малювати, там їх вчать танцювати, співати, шити, в'язати. Тобто хворим людям на депресію таку, якщо дійсно, то справжнє неврологічне таке захворювання, медикаментозне, так само їм дають право займатися рукоділлям. Тому я дякую тій людині, яка мені зробила зауваження, і, можливо, я неправильно висловилася. Я в даній ситуації пишу, розповідаю, що депресія в даному випадку це ніби діалект. Люди говорять часто, мені так погано, в мене депресія. А я кажу, займися чимось, співай, вишивай, ну, хворий лікуйся, не хворий, ходи ввечері, роби кроки, як я говорю, 10 тисяч кроків, хто менше, хоча б півгодинки <clears throat> ввечері перед сном вже буде легше. І навіть та така депресія, як ми називаємо, неспокій і втома будуть легше нас обходити. Я чомусь почала ту тему, але я сьогодні <coughs> хотіла продовжувати, вже не хотіла продовжувати тему депресії і тему своїх намист. Дуже приємно, що знайшлася людина, яка придбала моє намисто. Я не агітувала для продажу, чи для... Ну, я сказала, що подарую першій людині. І так вдалося мені, та людина дуже скромна і сказала, що я не хочу подарунку, я вам заплачу. Я була задоволена, що я в подарунок дала ще одні намиста. То так, між іншим, я нагадала <coughs> свої два попередні відеоблоги. Але сьогодні я думаю, ну переходити на творчість, переходити на свою книжку.
Вона ще в роботі, мені треба сісти <coughs> в комп'ютер і багато, я місяцями, навіть роками працюю і далі доопрацьовую, ще там щось додати, ще щось відняти, ще щось скоротити. Коли вона вже буде повністю готова, я справді сяду і буду вас, своїх шанувальників, буду знайомити і буду дуже рада, коли хтось мені буде навіть і критичні зауваження чи хвалебні. Я все сприймаю і все беру до уваги. Але сьогодні я глянула на стіну, висить у мене ось така картина. Чому я почала? Що людина живе для чогось. Та картина була ще подарована моїй дочці 22 роки тому. Написав її Михайло Палажій, художник львівський, який багато років працював. І я випадково, то мій сусід був з Топольний, я випадково побачила його на вулиці, якось ми розговорилися, бо по сусідству. І виявилося, що він художник, і моя дочка художниця, він допомагав їй, щось підказував, і ось подарував цю картину. Вона в мене висить на стіні, я не знаю, наскільки вам добре видно, може я трошки приближу. Це така осінь акварелью намальована. І чому я почала ту тему, що людина для чогось живе, вона для чогось творить, вона живе і для Бога, і для творчості, і для того, щоб робити задоволення комусь. Тобто і до тої теми так само від депресії, щоб людині не було сумно, щоб було весело, щоб людина могла тішитися, а не воювати з орками в такій складній ситуації, як зараз ми живемо. Тішмося життям і віримо в перемогу. І отой пан Михайло Палажій, виявляється, не виявляється, а дійсно вже років, може 8, може 10 його нема в живих. І чомусь я хотіла озвучити, він написав багато книжок. І так вийшло, що я спілкувалася з ним і написала передмову до однієї з книжок. Наступних я не встигла в нього забрати. І просто загубила сліди з його сім'єю. І одна з тих книжок я написала передмову. Настільки я була захоплена його віршами, що там буквально чуть не в кожному рядку якийсь незвичний образ. І мене то схвилювало. Коли я написала ту передмову, зайшла в видавництво, де видавалася книжка, мені кажуть, а вашу передмову ми вголос всім читали. І я так подумала, може, то так навіть не треба вже читати вірші, тому що тут є уривки. І я хочу просто вас познайомити з тим, для чого ми живемо і чому ми творимо, і чому і познайомити з людьми, які вже відійшли у вічність, але які повинні залишитися в нашій пам'яті. Отже, Михайло Палажій. Передмова називається «Біле диво за вікном». Якщо хочете поскакати на конях туди, де мудрі сови берізкам вплітають сонети у коси, а чи побачите, як мить біліє шовком на висохлій траві місяця, який навчився книжок любовних, якщо хочете почути пісню, зіткану із журби, чи дізнатися, які бувають солодкі слова, що липнуть в горлі, як мухи, чи відчути надію прісну, яка волочиться колесом гарби, або почути думки непрошеними зайдами.
Якщо є спрага поглянути, як лізло сонце по драбині, чи поспостерігати гойдання сіті павучків, чи побачити, як місяць ріжки вверх наставив, та ще й два озерця сині вставлені у рами, бо ж це любов лебедиків під віями очей. Місяця, який вже сховався за яблуні квітку, це той, що краде весну, а ще й літо краде. Як радість летить на орлинім крилі, сльозинки падають з віт, а сніг білу прозу з вітром натворив. Тож зима може замести одежі осіннього плачу, та ще й на біло замести думки сиротливих каштанів. А чи, може, ви хочете напитися любові в косах старої верби, попити ранками росу, чи відчути, як вітер дме в квадрат вікна, а день збільшився на скачок горобця. Ось як мені то подобалося, пригадую, той скачочок горобця. О, а чи не знаєте, як на раменах каштанів колискову співа нічний птах? Ні, щоб дізнатися, що черемха – це біле диво за вікном, що бризнуло фонтаном, а місяць перстень може котитися за вишневе літа гай, таки треба зануритися у прекрасний світ поезії, у якому поет може гладити травам гриви. Та що поробиш, коли вже осінь на ваті? Вибачаюсь, трошки тут треба перевернути. Летить. Осінь на ваті летить. Уявляєте собі, хоч не до теми, бо зараз весна, але така трапилась нагода познайомити вас з творчістю Михайла Палажія. І треба ж мати таку фантазію, щоб купати місяця ніччю і щоб зірки їй допомагали. Тож, радіючи у танцях на крилах зорі, давайте разом все це побачимо, почуємо, понюхаємо, насолодимося із читання поезії Михайла Палажія. Гуде вся Україна, у маківках вона, встає народ з руїни проклятого ярма. Любовна лірика в поета стрімко переходить у громадські патріотичні откровення. Це вірші образ України моєї, калина рум'яна, соколи, у досвідку пташина заспівала, в країни цвіт та інші. Вкраїнські фестини поет знаменує такими словами. У досвідку пташина заспівала, розплющив очі, ранок на коні, розвіяв мряку, мокрі покривала, небес вальори розгорнув мені. Та ось крізь дорогу, що летіла назустріч, коли колеса місили асфальт, прийшли думки, як полоси шпальт. На шпальтах газетних читаю: убили, покрали, потоп. Я думку про те свою маю, кінь білий прискорив галоп. У вірші Потвори на колесах підкреслюється, яку складність і арешт людського життя і творчості створює невгомонний технічний прогрес, який забруднює не тільки довкілля, але й душі. Шипить машина шатами коліс, гадюкою повзе асфальт дороги, мовчить пташина і конає ліс, коли ж потвора поламає роги. Через образ дідуся, який чимчикує до рідного села, покоління людей, що пройшло під гуркіт втіх і бід, і йдучи стежиною в свою колиску, дідусь виблискував, як сивина століть, бо у цьому блиску він ніс увесь купол літа. А далі Тарнаво, Тернаво, колиска дитинства, джерельна водиці, твій плин у Дністер, тут терен і скали, і біль материнства, природа краса, то є вічний мій герб. Хрестаті дороги віками покрились, Тернаво, Тернаво, колиско дитинства, терновим вінком покриваєш чоло, кружляє над скелями дух материнства, цілюще з-під каменю б'є джерело. Гортаються сторінки, ото слухаймо далі дивну, але таку справжню історію про перстень. На світі перстень є чудовий: кришталь, смарагд, рубін, бурштин, чотири секції, підкови, природу коло часу. Природи коло часу, плин. Ось так розуміє пори року, як і наше перебування у тому світі, ліричний герой чудових поезій, у якого зима – це біленьке сяйво, а весна – зелений спокій для очей, літо – поезія радості, волі, осінь – обручка щастя. Свої молитви й благання слідами у снігах чеканню. Ось таке ніби резюме, як завершення зимової віхоли. А може, тут є щось глобальніше, величніше на холодному білому диві нашого повсякдення раптом слід казкової і мудрої поезії, де все продумано, і початок, і кінець, і дощ, і сонце, сніг, і вітер летять до мене у вікно. Летіть, я шибку ще не витер, це грань зими, це знамено. А поет пише і шелестить перо, лягають рядки на папері. Дрімота у тінях сидить, відчиню у слайди я двері, запрошену, заспану мить. І отже, завважте, знову білий колір. Я дякую Богу за білу весну, бо ж радість, зелена тінь лягла на коси моєї славної пори, а косарі тугі покоси кладуть вервечками доби.
Босоноге дитинство котилось довго і прекрасно, хоча спогади іноді так ранять. Зберігалися в моїй пам'яті два епізоди. Пише у своїй автобіографії Палажій. Це штурм околиці села П'ятничани, хутора Мільбар. Мільбах, де проживали німецькі колоністи, наша сім'я, хата в селі Соколівка, згоріла від німецької запаленої кулі на початку війни. І другий епізод. Побиті на нашому полі німецькі солдати. Мама говорила, що треба було сховати документи, бо то були молоді хлопці, років по 16. Батько походив з Гайдучини, село Лани, з ковальської родини. Дідусь, якого я пам'ятаю, мав кузню в селі Лани. Місцевість, де проходило моє дитинство, це Гологори. Кожна гора, поле, долина чи ліс мають свою назву. Синдівків, Доброниви, долини, Говда, Чверті, Завалля, Бубне, Цимбовки, Бунча, Кучерешка, Грабівці, Куряча гора – все це топоніміка нашої місцевості. Звідси черпав та й понині черпає своє натхнення Михайло Палажій. Звідси і потекли струмки, добрі, ніжні, поетичні, переплетені вербовими косами та іншим віттям. Нині мешканець великого міста Лева й одного тижня не проживе без гір. Вони його натхнення, його спрага, домівка і жага. Там разом із коханою дружиною Іриною проводяться вилазки на гору улітку і лижі, сміх, здоров'я у білій зимовій хурделиці. Ось так і пишеться в горах, у дорозі, у мріях. Кожен рядок творів пана Михайла направду зітканий з якогось особливо тонкого, особливо чуттєвого, особливо білого мережева образи і метафоричні групи просто нанизуються один на одного чудовими перлами, і все ж так просто. Ніяких зайвих філософських розмірковувань, домислів. Читаєш і відчуваєш, як вірші ллються джерелом, піснею. Їх таки треба співати і, звичайно, чуєш запах рідних українських Карпат. Домінантний білий колір, а також образ червоної калини змінюється на зелений, розділ літо. Зелена тиха благодать, зеленим маревом бриніла, зелена бджілка у квітках, зеленим шепотом тремтіла, зелені коники в траві, зелені скрипки повиймали, зеніту літа в тишині зелені вальси награвали. Але ж літу колись приходить кінець. Тоді скрипоньки плачуть до світанку, а мряка тихо насуває, відсовує серпневу клямку і в осені двері відчиняє. І тут будуть відлітати, кричати журавлі високо-високо, ключі їх губитимуться в мокротах туч, в мареві розпуки, але й у осені, коли берізка жовтим помелом жовтіє за моїм вікном, поет встигає. Беріз тепло і неба дзвін, і синє тло перенести все на папір. На те він і художник, Так бачити своє знамено, рідну Божу землю, природу, дерева та квіти може тільки поет, вдумливий, спостережливий, справжній. Тут не тільки особливе бачення світу, але й велика праця над словом, відчуття його ритму, гармонії, справжньої краси, ліри. Слово у творчості Михайла Палажія – Бог. З ним можна йти пліч-опліч туди, у заспів дня, у купол літа, бо ж моя душа буттям зігріта, і так завжди, і так щодня. Галина Лісовецька Пановик, член, на той час член Української асоціації письменників. Дуже дякую, я втомилася, ви втомилися. Дякую, що ви вислухали. Я просто хотіла нагадати, які є чудові люди, які є талановиті митці, які були, яких вже нема і яких треба пам'ятати. Дякую вам за увагу. Ваша Галина.